Можна навіть їх зібрати десь в секретному місці. Вчора розмовляв з головою міста Дніпра, він каже, що у них сесії міськради проходять в гібридному форматі. Я розказав, що у нас іноді не вистачає голосів для прийняття рішення, тому що у людей немає електрики чи цього, чи, чи інтернету. І він каже, ну так зберіть тих, кому, у кого є проблеми з цим, ну, в гібридному форматі в міськраді чи десь на підвалі, забезпечте їх електрикою і Старлінком, і нехай працюють люди, якщо у них немає такої можливості, але велике бажання. Тому я хотів запропонувати сьогодні всім депутатам, які не мають можливості працювати за проблем з електроенергією і інтернетом, ми, ми обладнаємо таку історію в одному з бомбосховищ, ви зможете туди приїхати, якщо ви знаходитесь в місті Миколаєві, і там спокійненько працювати. Місце буде засекречено, буде інформація надана вам особисто. Якщо насправді от сьогодні це стосується, мабуть, тих депутатів, які сьогодні не присутні, бо ті, хто присутній, знайшов можливість е, вийти е, в цей онлайн. Я зараз без цього, як він називається, без е, сарказму. Особисто для мене, ну, якщо чесно, то мене не важливо, де знаходиться депутат е, в даний момент, чи в підвалі, в Миколаєві, в Херсоні чи в Одесі, якщо він виконує свої обов'язки і працює в, на благо міста. Але якщо є ця, ця проблема є приводом для того, щоб не відвідувати сесію, ми можемо створити всі необхідні умови для того, щоб відвідувати. Ну, а
Гарна ідея.
да, я думаю, що ми е, можемо навіть обладнати такі місця, про які ви кажете, в, в чотирьох районах міста Миколаєва, щоб зручніше було депутатам, які знаходяться територіально у себе в районах, або по місцю проживання, або по місцю роботи, знаходитись в цих місцях, секретних сховищах, де ми зможемо обладнати інтернет і електроенергію, дизель-генератор для так, так званої пункту незламності.